Як і говорила, наша розпаковка від чудового магазину «Сльози Вегана». Тепер дивіться, ми маємо чек, маємо травичку, яку нам потрібна для обсмаження м'яса. Інструкція по використанню, тобто як смажити, що додавати, що за чим, яка температура і так далі. Дуже класно, бо не всі розуміють. Дуже гарно запаковано, всередині лід. Лід навіть витримав, там були шматки льоду, що дуже-дуже добре, бо їхала посилка аж з міста Харків. Далі дивіться, ось наші приправи, тобто сіль, чесничок і спеції, стейк. І за стейком ми замовили кістковий мозок скуштувати, бо ні разу його не куштували, щоб аж так. Будемо готувати, спробуємо готову страву сфотографую, покажу, як виглядає. Ну і сам наш рібай. Дивіться, яка краса. Дякую величезному магазинчику «Сльози Вегана». Будемо звертатися.